Привіт! Це Луїза Хей. Сьогодні я хочу поділитися з вами важливим секретом. Якщо ви справді хочете взяти відповідальність за своє життя, вам потрібно навчитися відповідати за свої слова. Те, що ми говоримо, це відображення наших думок. Задайте собі питання. Що ви зазвичай кажете собі вранці, коли прокидаєтесь? А що друге та третє? Більшість людей щоранку повторюють ті самі слова або фрази. І тут варто замислитись. Це позитивний початок дня? Чи, можливо, ви починаєте ранок із невдоволення, скарг і нарікань? Тому що, якщо ваш ранок починається з бурчання, нарікань чи негативних думок, то й увесь день буде саме таким. Ми самі створюємо свій день. А яка ваша остання думка перед сном? Бо те, про що ви думаєте перед сном, формує ваше майбутнє. Це думки про силу чи думки про нестачу? Варто пам'ятати, що бідність – це не лише відсутність грошей. Це може бути брак чогось у будь-якій сфері життя – в особистих стосунках, у здоров'ї, у кар'єрі, у внутрішньому стані. Будь-яка частина життя, яка не тече легко і вільно, вказує на певну нестачу. Тож запитайте себе, який ваш звичний спосіб мислення? Ви більше схильні до думок про нестачу чи до думок про силу та можливості? Я пам'ятаю, коли вперше почула, що можу змінити своє життя, якщо зміню своє мислення. Це була справжня революція для мене. Я почула це в Нью-Йорку, коли вперше відкрила для себе церкву релігійної науки, науки розуму. Це була перша спільнота, яка донесла до мене цю ідею. Я тоді ще не до кінця розуміла, що саме вони мали на увазі, але щось усередині мене відгукнулося. Я називаю це внутрішнім дзвіночком. Знаєте, це відчуття, коли ви інтуїтивно розумієте, що це правильно. Я навчилася слідувати за цим відчуттям. Якщо всередині лунає чітке «так», навіть якщо на перший погляд це здається безглуздим, я знаю, що це правильний шлях. Ця ідея торкнулася мого серця. Щось усередині сказало «так, це правда». Тоді я вирушила у подорож вивчення сили мислення. Я прочитала безліч книг, відвідувала семінари, досліджувала все, що могла знайти. Я занурилась в науку розуму, бо вона виявилась для мене надзвичайно цікавою. Я засвоїла кілька важливих концепцій, почала мислити і говорити інакше.
Раніше я була людиною, яка постійно жалілася, і що більше я скаржилася, то більше привідів для скарг з'являлося в моєму житті. Тоді я ще цього не розуміла, але зараз я точно знаю, незалежно від того, де ви зараз у своєму житті, що ви зробили, які рішення приймали, ви завжди діяли, виходячи з того рівня розуміння, який у вас був на той момент. І коли ви починаєте усвідомлювати більше, то починаєте діяти інакше. Тому я прошу вас, не карайте себе ні за своє минуле, ні за своє теперішнє. Замість цього скажіть собі: я роблю все можливе, але як я можу зробити ще краще? Бо якщо ви лише повторюватимете собі «я недостатньо розумний, недостатньо здібний», ви так і залишитеся на місці. Вам потрібна підтримка і любов, якщо ви справді хочете змін. Я почала звертати увагу на свої слова і помітила, як багато самокритики було в моїй мові. І тоді маленькі зміни почали відбуватися. Я почала з простих речей. Спершу це здавалося незначним, але потім я побачила, як моє життя змінюється. Я стала більш усвідомленою. Я перестала реагувати на негатив так, як раніше. Я почала довіряти собі. А потім усвідомила ще одну важливу річ. Коли ми не прощаємо інших, ми закриваємо своє серце і для любові до себе. Прощення не означає схвалення чужих вчинків. Це означає, що ми більше не дозволяємо минулому тримати нас у полоні. Я зрозуміла, що багато людей не можуть полюбити себе, тому що вони не готові пробачити. Але як тільки ми пробачаємо, величезний тягар падає з наших плечей. І тоді двері до справжньої любові до себе відкриваються. Я навчилася бути доброю до себе. Я навчилася розмовляти з собою, підтримуючи, а не критично. Я також дізналась, що мої думки створюють мою реальність. Наш підсвідомий розум не має почуття гумору. Якщо ви жартома говорите про себе погано, ваша підсвідомість сприймає це як правду. Всесвіт завжди каже так. Якщо ви говорите «я ніколи не буду успішним», Всесвіт підтвердить це. Якщо ви говорите «я відкритий для нових можливостей», Всесвіт підтвердить і це. Тож слідкуйте за тим, що ви говорите. Якщо ви готові змінити своє життя, почніть із того, як ви говорите і про що думаєте. Навіть найменші зміни в мисленні призводять до змін у вашому житті.
Тому повторюйте собі: я люблю себе, я гідний найкращого і заслуговую на радість і благополуччя. Бо це перший крок до справжніх змін.